Шановні колеги, усім добрий вечір. Вболівальників «Динамо Київ» вітаємо з перемогою. На цій ноті розпочинаємо післяматчеву пресконференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо її одразу із запитань. І перед тим, як поставити запитання, будь ласка, представляйтесь. Дякую. Хто перший? Будь ласка.
Білоненко Дмитро, сайт новин Криворізького району, Кривий Ріг Пост. Е, Сьогодні е, статистика була, я, наскільки я не помиляюсь, е, два удара по воротам і два голи. Е, Чи вважаєте ви перевагу і рахунок майстер, майстерністю футболістів, що «Динамо Київ» наразі вище, ніж «Кривбас»? Або ви вважаєте, що просто було більше мотивації? Як ви можете прокоментувати?
Ну, по-перше, вітаю вболівальників з перемогою. Дуже важлива перемога, дуже непросто завжди грати проти команди, які керує Юрій Миколайович. Дуже непросто завжди будь-якій команді приїжджати і грати в Кривому Розі. Це дуже непростий суперник для будь-кого. Це перше. І тому дуже важлива перемога. Що стосовно безпосередньо, ми мали нагод, багато нагод сьогодні для того, щоб доводити до ударів і забивати м'ячі. В першому таймі були моменти, в другому таймі були моменти у того ж Дениса Попова після подачі кутового був чудовий момент у Андрія Ярмоленка, точніше, я би сказав, у Віталія Буяльського, коли він вирішив віддати пас на Андрія Ярмоленка, хоча міг завершувати у Ваната, який, якого, я вважаю, так само було порушення і могли ставити фол останньої надії і вилучати гравця Кривбасу. Тому е, там спірний момент не в нашу пользу, і тут вилучення Попова теж не в нашу пользу. Але е, безумовно, безумовно, для того, щоб забивати, треба бити по воротах. Мало здавати гольові моменти, треба бити по воротах. І ми над цим працюємо і доводили нашим гравцям до того, що треба завершувати. Будь-які комбінації треба завершувати для того, щоб бити е, по воротах. Ну, а результатом, безумовно, задоволений, задоволений ставленням. Хоча і вся ця ситуація, не просто грати тут, і ще повітряні тривоги, які тривають, і дві години ми, ми добиралися до матчу, зупинившись в Кропивницькому. Тому ну, все, можливо, наклало свій відбиток, але ставлення, відношення і мотивація гравців – це, безумовно, плюс.
Навздогін питання. Ви сьогодні бачили вболівальників Кривого Рогу, для яких футбол – це е, така відрада від Повсякденних обстрілів і таке інше. Чи як ви вважаєте, чи можна в цих людей забирати футбол, як кажуть деякі горе-експерти? Чи ви вважаєте, що, не дивлячись на все, Україна єдина і всі знаходяться в рівних умовах і грати повинні в Кривому Розі, не дивлячись ні на що?
Я не приймаю будь-які рішення в цьому плані, але, але, але я, я розумію, що в цьому плані і команда «Кривбас» проводить набагато більше матчів, ніж всі інші команди, тому що їм треба дограти матч з однією командою, дограти з другою, і це підготовка, і це так само навантаження додаткове на всіх.
Ну, ваша думка.
Безумовно, вся, все те, що відбувається в нашій країні, тут здорового глузду немає. Ми, але ми боремося за свою незалежність, ми, ми боремося за свою свободу. І в цьому плані, в цьому плані, безумовно, нам треба вистояти, нам треба о, зробити все можливе для того, щоб е, наша державність, наша свобода – це не те, що вам можуть дати, це те, що вас ніколи не можуть забрати. І, е, але, але є обставини, і треба чемпіонат е, завершити в, скажімо так, певні е, сроки. І як це буде, це ж знов-таки додаткове навантаження. Ми розуміємо, що ми граємо для вболівальників так само. Ми так само розуміємо, що і е, безпека теж має бути. Безпека теж має бути на стадіоні.
Чи є ще запитання? Тоді всім дякуємо, бажаємо хорошого вечора.
Ще раз дякуємо за те, що залишаєтесь в футболі, залишаєтесь в грі. Я бажаю, що якнайшвидше, щоб в нашу країну прийшов мир з нашою перемогою. І дякую нашим Збройним силам за те, що вони дають можливість нам грати сьогодні грати в футбол. Слава Україні! Гарного всім тихого, спокійного неба!